Українська суботня школа, Kursy Ukrainoznavstva імені Івана Франка в Едмонтоні в Канаді запрошують вас на нашу коляду.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Що за чудо, що за диво, чи то може ні?
Чогось нині дуже рано на небі зорі.
Поклонившися дитяті, ми прийшли усім сказати, що родився вже Месія, всіх покривджених надія.
І там були і три царі, хай всі сода владарі, поклоняємося цареві, всі світи володареві.
У полі, у полі, самітня стаєнка, там Ісусик народився, Божая дитинка. Там Ісусик народився, Божая Дитинка, пастушки у полі, ягняток стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 сталися питати, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса вітати, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса вітати. Ісусе маленький, на пахучім сіні, даруй літа, щастя й долі нашій Україні, даруй літа, щастя й долі нашій Україні.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила. І пішли ми з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила і Месію сповістила.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, і прийшли ми до дитяти, щоб йому поклін віддати.
Ми йому поклін віддали, золотії дари, ласка Божа всіх спасе.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан із миру, ладан із миру, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, Чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену, Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Я міняю, я купую, може, вас щось тут торгую?
Нині маю файний крам, щось купую, щось продам.
Я ворожу, я ворожу, на ворожу долю гожу.
На ворожу долю гожу, наворожу так, як зможу. Ми нині не ворожимо і не торгуємо, ми в Вифлеємі мандруємо, вітати Месію.
Ну як не тут, то там.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий, вже херувими славу співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Глянь оком ширим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки.
Слава Богу, слава Богу! Тож збираємося в дорогу, щоб занести цю новину в кожен дім та кожну хатину.
В доріженьку вирушаємо, Богу пісню заспіваємо. Христос ся рождає.
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік Убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Гляньте, браття, що за силу ясну зірку загасило. Ірод кожного карає, хто дитину, ту вітає.
Бо цар Ірод розгнівився, що син Божий народився, і боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього.
Гей, ловіть усіх!
В'яжіть і в темницю садовіть. Я, цар Ірод, вже сто тридцять років маю, всіх дволітніх дітей по світі стинаю. Я нікого не боюся, ні месії, ні царів, знищу всяких бунтарів.
Встати з місця ані кроку, вкинем в яму вас глибоку. Цар Ір, е, Ірод цар іде до хати, смертю буде всіх карати.
Ось де ви усі сховались, що, йому там поклонялись? Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Признавайтесь, ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти не цар, є вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Замовчіть мені, прокляті, бо стинаю вас в тій хаті. Добре, добре хату обшукати, чи немає тут дитяти? Ей, шукайте, мої вої.
Тут нема дитини тої.
Так по всьому світу йдіть і новину рознесіть, що кожен хлопець до двох літ, хай загине, так скажіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо враз. Всіх дітей ми порубаємо, лиш тебе за царя маємо.
Знищити кожну дитину, без пощади, без розбору.
А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше вам не жити. Хто вас буде боронити? Бо тоді усім вам смерть.
Тут витаю я з Тут витаю я з косою. Хто плекається за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила. Ти косила ворогів, всіх, кого лиш я звелів.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в ясині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшов я вбити. Приготуйсь.
Пропав наш цар, пропав наш цар, великий Ірод володар.
Тепер я тебе вже маю.
Злочин не минув безкарно, Ірод зникнув, зникнув марно, зникнув, як усі іроди, заживуть тепер народи.
Боже, Боже, що за диво, все скінчилося щасливо. Ірод вже не має влади, вже не буде в світі зради.
Бог ся рождає, хто ж може знати, Ісус мав ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коли Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коли Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коли Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Гляньте, люди, що за сила, ясну зірку засвітили, то до хати запросім, хай освітить нам цей дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світло потребує. Слава Богу, люди чесні, я до вас посол небесний.
Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина породила в яслах на сіні. Пречиста діва сина породила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушки у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Прощавайте, християни, жийте в щасті і добрі.
І нехай Господь поможе в нашім горі та біді.
Майте волю добру гожу, завжди вірте в ласку Божу.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч до нас прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос рождається! Славімо Його!
Славімо Його!
Хай пісня не згине у рідному краї, калина хай квітне у зеленому гаї, хай рідне слово серце зігріває, а наша калина нехай розквітає.
Вінчуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Та кожної днини, кожної години Бог хай благословить, біда хай погине.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, веселою колядою.
Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашій хаті принесе радості багато.
Розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і дарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!
Твоя мати буде тебе колисати, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Над тобою твоя мати буде тебе колисати, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. А Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
Вінчую вам нині, господарі й господині, і старому, і малому, всьому люду земному.
Дай вам Боже всій господі жити в радості і згоді.
Христос ся рождає!
Славімо Його!